Доброго дня, малята! І сьогодні у нас з вами буде заняття з ліплення. Дуже цікаве заняття, тому ми зараз повинні з вами приготувати для цього заняття наші ручки. Приготували і повторюємо вправу за мною. Ярке сонечко привітне, квітка наша вся розквітне. Ще раз. Ярке сонечко привітне, квітка наша вся розквітне. Приготували наші долоньки і погляньте, чим ми сьогодні будемо займатися, якою творчістю. Будемо з вами робити таку квітку, а вона називається астра. Вони бувають, ці квіти, різного кольору. То ми з вами зараз приготуємося, і як це робити, я зараз буду вас вчити. Для цього нам знадобиться ось такі олівці. Мені дуже подобається ними працювати, бо це легко. Я думаю, ви теж будете такими олівцями працювати, і вам дуже сподобається цими працювати. Нам тільки знадобиться одного кольору, ось такого зеленого. І пластилін. Так. Можна підібрати різного кольору пластилін, не обов'язково такого, як у мене. Так, і ми з вами працюємо, починаємо працювати. Так, малюємо травичку, потім малюємо ось такі листочки. Бачите, як гарно цим олівцем малювати. Не виходимо, фарбуємо, не виходимо за контури. Так, не виходимо за контури. Ці олівці називаються воскові. Бачите, як швидко і гарно можна намалювати. Так, не виходимо за контури. А зараз буде саме цікаво. Вам дуже сподобається. Шановні батьки, ми будемо працювати ось такою виделкою. То обов'язково, коли ви будете працювати, то обов'язково слідкуйте за технікою безпеки, коли діти будуть тримати цю виделочку. І так, для того, щоб у нас квітка розквітла, ми повинні зробити ось такі кульки.
Так, така кулька у мене буде. Так, трішечки можна придавити до аркуша. Така квіточка буде у мене. Ну, ось таку ми зробимо ярку квітку. Так. І ось так. Дивіться, на долоньки придавлюємо і ось так круговими рухами робимо такі колобочки. Да? Згадали, як ми з вами працювали на занятті? І так, ось, приготували. А тепер ми беремо в руки ось таку виделку, лівою рукою підтримуємо і ось так придавлюємо. І трішки отак ми у різні сторони, ось так ми робимо, витягуємо, витягуємо наш пластилін. Так, тепер тут так тримаємо, бачите, пальчиком тримаю. І ось так витягую пластилін. Так, о, так. Бачите, у мене вже виходить картина така. Дивіться. Ярке сонечко привітне, квітка наша вся розквітне. Дивіться, які у мене квіти різного кольору. Так, дивіться, яка у мене галявина, квітова галявина. А щоб вона дійсно заграла, ця картина, треба зробити у кожній квіточці серединку. Серединку ми зробимо чорного кольору, з чорного пластиліну. Бачите, ми можемо так пальчиками катати, ось так пальчиками. Можемо так на дошці, обов'язково на дошці треба це робити. І зробити отаку серединку, трішечки придавити. Знову відщипнули від цілого шматочка. Зробили ось таку кульку. Так. І ось так всерединку. О, і придавили. Знову відщипнули від шматочка цілого. Зробили, можна на дошці, можна ось так пальчиками зробити кулечку. Ось так. Придавили. Знову відщипнули, бачите? І ось так працюємо. Ось серединка. Ось така галявинка в мене вийшла з астрами. Ось так, дивіться. Розфарбуємо ось травичку таку зробимо, розфарбуємо. Ось так.
Погляньте, яка краса. Таку роботу можна подарувати на день народження мамі, бабусі, сестрички. Їм дуже сподобається, бо це робили ви своїми рученятами. Якщо ви зробите це вдома, обов'язково пришліть мені свої роботи. Я буду їх чекати. До побачення! Бажаю успіху!